Ryzen сім дев'ять сімсот ікс є старшим братом процесора Ryzen сім сім сімсот. Нова архітектура Zen п'ять. Одним словом, це має бути кращий процесор за сім сімсот. І потрібно це вияснити. Порівняємо тих два процесора, подивимося приріст за покоління і тест в реальних умовах. Тестовий стенд, материнська плата Gigabyte Aorus B шістсот п'ятдесят Elite X Ice. Охолоджувати камінчики буде вежа Thermalright Assassin's King сто двадцять S E White R G B. Оперативна пам'ять Patriot Viper з попередніх відео. Відеокарта Asus Prime R X дев'яносто сімдесят. Перейдемо до налаштувань процесорів. Ryzen сім сім сімсот обмежений на сто десять ват, максимум C P U Boost включений плюс двісті, Curve Optimize на мінус тридцять, Infinity Fabric дві тисячі сто шістдесят сім, пам'ять шість тисяч чотириста мегагерц з таймінгами двадцять вісім, тридцять вісім, тридцять вісім, п'ятдесят. дев'ять сімсот ікс також обмежив на сто десять ват, пам'ять шість тисяч двісті з такими самими таймінгами, Infinity Fabric дві тисячі двісті, Curve Optimize мінус двадцять і так само включений Boost плюс двісті. Погнали в синтетику. Тест кеша пам'яті. В Ryzen дев'ять сімсот ікс у нас більше затримки, це особливості архітектури Zen п'ять, сімдесят п'ять наносекунд проти шістдесят чотири з половиною на сім сімсот. Читання трохи більше в дев'ять сімсот ікс, а ось запис вже навпаки в сім сімсот. І також копіювання. А ось швидкостя L-кешу всіх рівнях в дев'ять сімсот ікс є на голову вище, ніж у сім сімсот. В C P U Z дев'ять сімсот ікс в однопотоці набирає вісімсот дев'яносто шість балів проти сім сімсот сімсот двадцять два, а це дорівнює плюс двадцять чотири відсотка продуктивності. В багатопотоці сім тисяч п'ятсот сорок вісім балів проти вісім тисяч сімсот тридцять два на користь дев'ять сімсот ікс, що дорівнює плюс п'ятнадцять відсотків до продуктивності. Cinebench R двадцять чотири Ryzen сім сім сімсот споживає сто дванадцять ват, і включений ліміт на сто десять. В середньому розігрітий був, розігрітий був до шістдесят дев'ять градусів, частоту в середньому тримав п'ять тисяч сто п'ятдесят мегагерц. Процесор набрав тисячу дев'яносто чотири бали. дев'ять сімсот ікс частота була в середньому така, як в сім сімсот, п'ять тисяч сто п'ятдесят гігагерц, зато фактично майже на п'ять градусів холодніше, температура в середньому була шістдесят п'ять, і дев'ять сімсот ікс набирає тисячу двісті тридцять дев'ять балів, тобто це плюс тринадцять відсотків більше. Тестувати будемо у двох тестах з упором у процесор, щоб подивитися ріст за покоління, і в реальних умовах, коли в нас упор є у відеокарту. Ну, якщо грати з упором в процесор, це у нас два ка розширення, низьке налаштування графіки з F S R на На, на максимально швидку дію. І тут ми можемо побачити приріст за покоління. Ryzen дев'ять, Ryzen сім дев'ять сімсот ікс в середньому видає двісті тридцять один F P S проти двісті десять в Ryzen сім сім сімсот. І це у нас плюс десять відсотків до продуктивності дев'ять сімсот ікс. А якщо грати в реальних умовах, два ка розширення, ультраналаштування графіки, різниці між процесорами немає. Це тут просто на один F P S дев'ять сімсот ікс показує кращий результат, ну це є погрішність. Stalker два два ка на низьких, сто сорок чотири F P S дев'ять сімсот ікс і сто тридцять дев'ять сім сімсот, що дає дев'ять сімсот ікс плюс, плюс скромних три з половиною відсотка до продуктивності. І ще варто зауважити, що в дев'ять сімсот ікс low один відсоток є сто десять кадрів, тоді коли на сім сімсот менше сотні дев'яносто шість. В два ка на ультрах процесори просто йдуть в ногу в ногу, однаковий F P S, тут немає про що розмовляти навіть. Свіжа ігра Кронос, тут процесор в принципі плюс-мінус показує однак-, однаковий результат. Різниця лише в тому, що дев'ять сімсот трошки більше гріється, шістдесят шість градусів проти шістдесяти в сім сімсот. В два ка на ультра, як ви вже зрозуміли, різниці жодної немає. А ось в онлайн-ігрі дев'ять сімсот ікс показав себе у всій красі. Він тут обходить Ryzen сім сім сімсот просто значно. Середній F P S в дев'ять сімсот ікс триста п'ятнадцять F P S в середньому проти двохсот шістдесяти трьох. І це у нас двадцять відсотків до продуктивності. І ще можна замітити, що в дев'ять сімсот ікс low один відсоток двісті двадцять кадрів, тоді як в сім сімсот менше двісті, приблизно сто вісімдесят. Ось тут і дев'ять сімсот ікс зарішав. В два ка на ультрах різниця у нас буквально кілька кадрів. Тут лише можна додати, що дев'ять сімсот ікс хороший low один відсоток, сто шістдесят чотири проти сто сорок дев'ять кадрів, який можна зробити висновок. Особо переплачувати за дев'ять сімсот ікс сенсу немає. В офлайн проектах фактично F P S буде однаковий. А ось в онлайн проектах вже є суттєва різниця на користь дев'ять сімсот ікс. Але це лише при умові, що ви будете грати там Full H D на якихось низьких налаштуваннях. Тому Ryzen сім сімсот буде куди кращий варіант. Кілька тисяч переплачувати немає сенсу, краще докинути ці кошти до відеокарти.